І ми продовжуємо пробувати гострі соуси. Зараз у нас буде ананас хабанеро, новинка минулого сезону. У нас була просто купа хабанеро помаранчевого, і нам потрібно було придумати, куди його впихнути. Він дуже ідеально впихнувся, от такі пляшечки. У нас тут поєднання ананасу з хабанеро. В тому сезоні ми також запустили манго хабанеро і чистий хабанеро, і всі вони по-своєму цікаві. Буде
Слава Богу, що вони це зробили, тому що е, хабанеро мій улюблений гострий перець.
ароматний, з класним ударом і,
І він сам по собі солодкий. І мені подобається солодкість в соусах, і хабанеро сам по собі дає солодкість.
як завжди, пані Ксенія робить у нас надзвичайні етикетки, і тут вона реалізувала себе наповну. І ми будемо зараз нюхати і пробувати.
Мені подобається вся лінійка соусів хабанеро. А, і є набір Fairy хабанеро, там де ще джем з хабанеро.
Так, так, з ананасом, джем з ананасом і хабанеро.
І джем з ананасом хабанеро, соус з ананасом хабанеро, сам хабане, хабанеро солодющий, ананасик.
Там поєднання всюди класно, не знаю.
М, Він пахне свіжо, дуже свіжо.
А, є оцей момент, що коли ви розрізаєте хабанеро, у нього є оцей а, поєднання квіткового, свіжого, п'янкого аромату. Отут все це є. Ніби реально стиглий хабанеро, от щойно розрізали вам і дали спробувати на аромат, понюхати.
Можу казати, що Кароліна Ріпер, твій улюблений гострий перець, це вже попсова.
Ну, Кароліна Ріпер – це все ж таки так погоріти.
Обираємо собі щось прикольніше.
Тут от хабанеро – це посмакувати.
Це саме смаковий гострий перець.
Особливо кольорові, жовті, там шоколадні.
М.
Давай, чинчини, поїхали. Аромат класний.
М. До речі, аромат. Е, я не знаю, ти, ну, напевно, ти мене зрозумієш, це аромат соусів fieryfox. Е, він такий досить впізнаваний. Е, інші, ті, що смакові, трохи нижче за рівнем опіку, вони пахнуть своїми інгредієнтами більше, а тут саме от поєднання інгредієнтів пахне як fieryfox.
Ох, цікавий опік. Він настільки легенький, проходить. А, смак легенький, все так приємно, в ньому все збалансовано. От немає такого перегибу якогось, але опік він доходить. Дуже доходить.
Він, е, кислинка прям нормально ананас дає.
Ой, до речі, нещодавно отримав коментар такий цікавий, що людина писала, ну, без негативу, людина писала, що ананас не відчувається. А ананас, в принципі, ну, не дає прям якогось такого яскравого смаку при виварюванні, тому він дає якраз густину, балансує смак і дає оцю кислинку.
М.
М.
Колись їв натуральний джем з ананасом.
Так.
Він не... Ні, ну, іменно без перцю, чистий, чистий ананасовий джем.
А. Ні, не пробував навіть.
Він і ще я його, і ще я куштувала джем з кавуна.
З кавуна я їв варення.
Е, взагалі там не відчувається кавун. Мені це просто якісь солодкі, реально при, так, при виварюванні, при взаємодії з температурами вони на смак не такі, як свіжий фрукт.
М. Багато цукру. Фух. Ну, у нас, в принципі, дає багато кислотності. Це фрукт, який поїдає вас. Оце він і робить, в принципі.
Сашка давно не їв гостре, і вам може бути тут не видно, але він тут червоний.
Я горю. Просто я от, е, час від часу читаю коментарі, не часто зараз, але читаю, і там такий момент є, що дуже часто жаліються саме на ананас хабанеро, що четвірочка для нього це зависоко. Ну, дивіться, якщо ви їсте постійно екстрактні соуси, і ви порівнюєте все, знаєте, вже виходячи з соусів мільйонників, то так, можливо, він буде для вас нижчим, але якщо брати загальну шкалу, де всі екстрактні соуси ми виводимо точно в десятку і забиваємо на них взагалі, а натуральні все ж таки якось будемо окремо оцінювати, то це, ну, класна четвірочка.
Mm-mm.
Він а, на рівні з Dirty Dick'ом якраз.
Чому це четвірочка? Тому що він гостріший за стартер, а стартер трієчка.
Ну так, хай буде так. Ні, ну це от стандартний соус, цікавий, відчувається тропічність. От в ньому є якраз е, є вся гамма карибських соусів. Тут є кислинка, є оцей карибський аромат, хабанерівський.
Він щипає прям язик.
Не знаю, мені дуже подобається цей варіант. Його можна, знову ж таки, ну, знову універсальність. Грилі, маринади, м'ясо, салати, морепродукти обов'язково потрібно спробувати.
Сирочок.
Можливо, так, сир якийсь. Ну, не будемо ніяк обмежувати. От всюди, де ви хочете зробити якийсь маринад або соус, або якось цікаво обіграти продукт, використовуйте, пробуйте.
Я ставлю ньому чотири з десяти по опіку. Це прям чотири з половиною, можливо, навіть.
Чотири з половиною можна, дійсно, теж думаю, так.
По смаку е- я просто куштувала всі хабанеро.
Ага.
Мій улюблений — це просто чистий хабанеро, тому я йому ставлю е- вісім.
Я теж думаю, вісімка. От зараз, до речі, давно цього не було, давно цю фразу не казав. Була дуже приємна відрижка зараз. А, пішло повітря, і воно переповнено смаком хабанеро саме.
У нас немає з собою молока, кстати.
От, так, ми сьогодні будемо горіти. Ну, то не проблема, на соуси сьогодні будуть всі смачні і лайтові по опіку, але все одно ця четвірочка, яка може вас при додаванні більшої кількості змусити трошки прогоріти. Ми радимо вам скуштувати ананас хабанеро від FieryFox. Зараз будуть наступні соуси з хабанеро в складі. Ми рухаємось далі. Ви їжте гостре, коштуйте смачне, насолоджуйтесь.